Україна зробила потужний крок у розвитку власних стратегічних озброєнь, представивши нову крилату ракету Ф п'ять «Фламінго». Ця зброя стала справжньою сенсацією не лише для українських медіа, а й для міжнародної спільноти, адже її характеристики здатні суттєво змінити баланс сил у сучасній війні. Розробником ракети є українська компанія Firepoint, яка спеціалізується на створенні високотехнологічного озброєння. Вперше про «Фламінго» стало відомо у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли президент України Володимир Зеленський оголосив про успішні випробування. Назва ракети має цікаву історію. Перші прототипи мали характерний рожевий відтінок через особливості матеріалів, і розробники вирішили закріпити цю асоціацію, назвавши її на честь витонченої пташки Фламінго. Але за поетичною назвою криється справжній гігант у світі озброєнь. Дальність польоту «Фламінго» сягає трьох тисяч кілометрів, що дозволяє Україні вражати цілі далеко за межами фронтової лінії. Це означає, що під удар можуть потрапити стратегічні об'єкти ворога, включно з військовою інфраструктурою, промисловими вузлами та логістичними центрами у глибині території Росії. За оцінками військових експертів, саме така зброя здатна змінити хід війни, адже вона створює для противника постійну загрозу навіть у тилу. Не менш вражаючою є й бойова частина ракети. Вона має вагу близько тисячі кілограмів, що робить «Фламінго» удвічі потужнішою за відому американську крилату ракету «Томагавк». Завдяки такій масі боєголовки «Фламінго» може знищувати великі склади боєприпасів, промислові комплекси чи військові бази. Це справжня стратегічна зброя, яка значно розширює можливості українських сил оборони. Ще однією перевагою є точність ураження. Завдяки сучасним системам навігації, що поєднують джі пі ес, ГЛОНАСС та інерційну систему, ракета має кругове ймовірне відхилення лише близько чотирнадцяти метрів. Це означає, що навіть з відстані у кілька тисяч кілометрів вона здатна вражати конкретні об'єкти з високою ефективністю. Крім того, система захищена від засобів радіоелектронної боротьби, що робить її надзвичайно стійкою до глушіння сигналу. Конструктивно «Фламінго» теж виглядає незвично. Вона має шестиметровий розмах крила і злітну масу близько шести тонн. Турбореактивний двигун розташований над корпусом, що додає їй впізнаваного вигляду. Максимальна швидкість сягає дев'ятсот п'ятдесяти кілометрів, а крейсерська – приблизно дев'ятсот кілометрів на годину. У повітрі ракета може перебувати понад чотири години, що забезпечує їй значну гнучкість при виборі маршруту та маневруванні. Втім, у такої потужної зброї є й свої недоліки. Через великі габарити та вагу «Фламінго» не є мобільною, а її підготовка до запуску займає від двадцяти до сорока хвилин. Це може стати уразливим моментом під час активних бойових дій. Однак стратегічна роль ракети компенсує ці обмеження. Вона не призначена для швидких тактичних ударів. Її головна мета – нищити важливі об'єкти ворога на великій відстані. Президент Зеленський вже назвав «Фламінго» найуспішнішою ракетою, яку має Україна. За його словами, перші випробування пройшли блискуче, а серійне виробництво планують розпочати вже наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Очікується, що українські підприємства зможуть випускати понад п'ятдесят таких ракет щомісяця, що стане серйозним викликом для оборонних можливостей Росії. У міжнародному контексті «Фламінго» вже порівнюють із найкращими зразками світових крилатих ракет. Її дальність у два рази перевищує показники «Томагавк», а потужність бойової частини дозволяє завдавати нищівних ударів. Водночас українська розробка має власну унікальність. Сучасні системи навігації, стійкість до РЕБ та можливість глибоких ударів роблять її важливим інструментом не лише у військовому, а й у політичному вимірі. Ракета «Фламінго» символізує новий етап української військової інженерії. Вона доводить, що навіть у найважчі часи країна здатна створювати високотехнологічні системи, які змінюють правила гри на полі бою. Для союзників України це сигнал про зростаючу силу вітчизняного В П К, а для ворога ще одне нагадування, що жоден куточок його території вже не є недосяжним. Дякую за перегляд. Підписуйтесь і пишіть, про яку українську зброю ви хочете дізнатись у наступному відео.